День, друзі, садоводи, виноградарі. От бачите, це pH метр. Дивіться, на ньому 8-10 pH. Це вода, тільки я набрав зараз із скважини. Ну, скважина не моя, а подається по водопроводу до нас. Ось така вода. Тобто вона трошки лужна. А рекомендується для того, щоб обробляти по листу добривами або различними лікувальними препаратами, рекомендується трошки нейтральна або навіть слабокисла вода. І що для цього треба робити? Ну, можна там лимонну кислоту, ще щось хімічити. Але я виявив, що, додавши сюди трошки препарату <clears throat> плантафол, або ще проще можна, ну, плантафол я завжди додаю, коли обробляю, але ще проще можна додати цей карбамід або що щось таке. Так, от я зараз ставлю сюди його. Та навіть можна <laughs> не ставити. Поворачую. Сюди я трошки грам 30-40 на відро насипав плантафолу. Як бачите, так, ну, можу повернути отак от. Блін, пропадаю. 5, 5,49, 5,50. Значить, лужність води знизилась і майже слабокисла або нейтральна вода, десь так, хто каже 5,5, там 4,5, 6,5, в такому діапазоні. Але 8 це трошки лужно, і при цій pH, при 8 і більше, виявляється, що препарати можуть працювати гірше. Ну, трошки щолоч або луга їх нейтралізує, мабуть. Обробляти буду сьогодні виноград хомом отаким. І скором буду персики обробляти. Ну, скор там щось добавлю ще від шкідників, тому що, кажуть, появилась східна плодожерка. Зацвіла акація, появилась плодожерка. Бажаю всім всього доброго, гарного здоров'я і урожаїв.